Вітаю, час новин на 12-му. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал «Новини 12» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Штрафи не допомогли. На Волиньобленерго знову їде перевірка через масові скарги споживачів. Привіт із минулого. В Україні знову зростає загроза пандемії коронавірусу. Гатять по цивільних. Росіяни навмисне цілять по населених пунктах. Розпочну із головних подій дня. Вдень окупанти обстріляли Костянтинівку на Донеччині. Пошкоджені багатоповерхівки, цілих вікон там не залишилося.
Оно как летит на меня, я вот пригнулась в этот самый, и давай выбираться, но все полностью стеклопакет выпал, там выпало.
4 людини поранені, серед них двоє дітей. Усім постраждалим надали медичну допомогу. Стан здоров'я наразі задовільний. Під ворожим вогнем також Харківщина. Вранці росіяни обстріляли Куп'янськ. Є влучання в житлові будинки, як наслідок сталися масштабні пожежі. Наразі інформацію про руйнування та постраждалих уточнюють. Артобстрілу завдали і по Вовчанську. Там поранення отримав 52-річний чоловік. Його госпіталізували у стані середньої тяжкості. 29 разів за останню добу окупанти обстрілювали Херсонщину. По області гатили з артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів. Росіяни цілеспрямовано цілилися в населені пункти. Через обстріли загинув цивільний. Ворог продовжує спроби наступу на сході. Попри численні втрати зі свого боку, росіяни намагаються захопити нові позиції на Бахмутському, Авдіївському та Куп'янському напрямках. Їхні дії безуспішні. Усі атаки українські бійці відбили. Американські експерти прогнозують новий наступ росіян. За даними Інституту вивчення війни, окупанти зможуть вдатися до цього вже в найближчі місяці, зокрема навесні. Наразі противник готується. Самопроголошений президент Білорусі Лукашенко заявив, що Україна пропонує укласти пакт про ненапад.
Кто-то притаился, кто-то себя проявляет, но очень жестко.
Мовляв, його просять, аби білоруські війська в жодному разі не воювали з Україною.
Плохо, что у нас так складывается ситуация вокруг страны, особенно нашей Украины.
А водночас, за словами Лукашенка, українці накопичують озброєння.
Но это же не наши руки. Пакт о ненападении предлагают заключить, а с другой стороны готовят эту гремучую смесь и вооружают их. Польша, Литва вообще очумели. Зачем это им надо? Зачем надо, непонятно. Поэтому мы вынуждены жестко реагировать.
Привіт із минулого. В Україні зафіксували перший випадок зараження новим підвидом штаму «Омікрон» або «Кракен». Про це повідомляє прес-служба МОЗ. Як зазначається, трапилося це в Сумській області. Хворий не був вакцинований від ковіду. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, цей штам не має специфічних мутацій, які пробили його більш небезпечним, ніж інші. Проте в МОЗ підкреслили, що в порівнянні з попередніми він найбільш ефективно ухиляється від імунної відповіді людини та здатний викликати серйозні захворювання у людей похилого віку та людей з послабленим імунітетом. Волинських енергетиків знову перевірятимуть. Причина все та ж – численні скарги споживачів щодо недотримання графіків відключень, йдеться на сайті профільної нацкомісії. Окрім Волиньобленерго, позапланові перевірки будуть в Закарпатті, Києві та Одесі. Зазначу, що не так давно наші енергетики вже отримали по руках за численні махінації з вимкненням світла. Тоді їх оштрафували на 85 тисяч гривень. Однак схоже, що покарання не справило відповідного ефекту. Сьогодні ж в області діють як планові погодинні, так і аварійні відключення світла. Ба більше, на сьогодні Укренерго встановив для Волині критично низький добовий ліміт – 41% від потреби. Таке ж обмеження було після блекауту 23 листопада, повідомили у Волиньобленерго. Вчора добовий ліміт споживання був дещо вищим і становив 46%. Жовтий рівень тривоги. Метеорологи попереджають про масштабні підтоплення впродовж наступних днів. Землянка замість рідної хати. Як облаштували свій побут військові, які боронять Волинь на кордоні з Білоруссю. Моторошна знахідка. Біля шацького лісництва виявили мертве тіло. Труп у канаві. Сьогодні, 24 січня, біля приміщення шацького лісництва знайшли тіло мертвого чоловіка. Як повідомили нам у поліції, це 40-річний місцевий житель.
26 грудня рахувався безвісти зниклим. Попередньо видимих слідів насильницької смерті немає. Вже після результатів судово-медичної експертизи буде надана правова кваліфікація цієї події. Чи це природня смерть, чи, можливо, щось інше.
Як повідомили журналісти видання ВСН з посиланням на голову Шацької громади, тіло знайшли, як впав рівень води. 20 тисяч пачок цигарок на добу. У волинському селі викрили потужну підпільну тютюнову фабрику. Конспірація була на найвищому рівні. Камери по периметру, власна підстанція для того, щоб не помітили велику кількість споживання світла. Збували продукцію під виглядом відомих брендів, здебільшого в західних регіонах України. Схему правоохоронці викрили ще в листопаді минулого року. Тоді поліцейські вилучили цигарок і різних матеріалів на 20 мільйонів гривень. Нині трьом організаторам підпільного Бізнесу повідомили про підозру. На вилучене майно накладено арешт. Крім того, порахували, що від діяльності незаконного виробництва сигарет держбюджет не отримав майже 17 мільйонів гривень. Зараз вирішують питання відшкодування цих збитків державі та покарання ділків. В'їхав у припарковану машину. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася ввечері 23 січня у Луцьку. На вулиці Клима Савура водій «Пажо» не вибрав безпечної швидкості руху та в'їхав в припаркований автомобіль «Рено». Винуватець аварії, за словами поліцейських, мав ознаки алкогольного сп'яніння. Втім, проходити огляд на місці події чи в медзакладі він відмовився. На чоловіка склали два адмінпротоколи.
Волинське прикордоння зустрічає дощами. Військові, що його контролюють, запрошують сховатися на блокпосту чи, як правильно,
По військових термінологіях це ВОП.
тобто взводний опорний пункт. Воїни тут 24/7. Пропонують зігрітися чаєм, але у ВОПі тепло, а душу гріють дитячі малюнки. Бійці їх бережно розвісили на стінах. Наряд тут відбувають четверо бійців. Ельдорадо, головний сержант взводу, запрошує в гості. У бліндаж чи жартує їхню трикімнатну квартиру.
Два бліндажа, де особовий склад розміщується 10 чоловік. І там було
Бліндаж захований під землею та йому не загрожують підтоплення. Будували його за усіма військовими стандартами.
три слоя колод. І щоб не затікало, накривали землі. Ну, щоб якщо навіть якийсь удар буде, щоб воно витримало і особовий склад залишився живим. Ось, прошу, заходьте.
Тут одразу відчувається тепло. Аби обігріти бліндаж в таку погоду, достатньо однієї буржуйки, каже Ельдорадо.
Та й живемо так.
Замість ліжок дерев'яні полиці. Бійці кажуть, так до них звикли, що спати вдома на комфортних матрацах вже не можуть. Тут є усе необхідне для звичного життя, навіть світло та електрика.
Про спорт не забуваємо.
Тут є кухня, хоча, каже Ельдорадо, готують здебільшого на вулиці.
Ми там їмо, якісь там навчання провести там по медицині, там, припустимо, щось показати.
Власноруч сконструювали навіть лазню.
Ми зробили таку баню, душ, гріємо воду, миємось.
Кожен бліндаж має два виходи. Це на випадок, якщо ударом один із них завалить, бійці зможуть вийти іншим. А він веде до позиції для стрільби.
Ми виходимо, позиція до бою є, кожен знає свою бойницю, де займає і веде бій.
Так тренуються кілька разів на тиждень, аби свою бійницю в окопах кожен міг знайти навіть вночі. Свої дії, кажуть, постійно відпрацьовують.
Нема часу, весь час в праці.
Бо якщо боєць не в наряді, то на навчаннях.
Постільне навчання, медицина, тактичні навчання, стрільби, ночні стрільби. Ми маємо, вдосконалюємо, вивчаємо озброєння, таке, яке йде до нас по ленд-лізу, це ендлави, джавеліни, ми маємо всім вміти користуватися.
Тут, каже Ельдорадо, не сумують, лише за домом та родинами. Але ціль життя тепер захистити їх від північного сусіда.
Нам цікаво, цікаво, бо Ми тут з ціллю однею – знищувати ворога.
Адже мають мотивацію боронити рідний край. А ось за що воюватимуть ті, хто наважиться зайти на волинські землі, не розуміють. Ольга Матвієва, Василь Марищук, 12 канал.
Метеорологи попереджають волинян про високий ризик підтоплення в наступні дні. На річках Прип'ять, Вижівка та Стохід у межах області продовжує зростати рівень води. Інтенсивність 1-5 см на добу. У зоні найбільшого ризику прирічкові села Камінь-Каширського та Ковельського районів в період від сьогодні до 26 січня. Український гідрометеорологічний центр присвоїв стихії жовтий рівень загрози.
Лікувальні мазі від студентів-фармацевтів для військових, сонячні батареї та чимало гуманітарної допомоги. Волинський національний університет у час війни не лишився осторонь проблем і адаптував свою роботу та навчальний процес, щоб долучатися до волонтерського фронту.
З перших днів повномасштабної війни всі наші працівники університету, наші студенти зайняли активну громадянську позицію. Ми не почали ховатися, ми не стали чекати, поки це все пройде. Ми з самого початку почали і працювати, і допомагати Збройним силам.
Щоб допомогти 14-й бригаді імені князя Романа та льотчикам, які раніше дислокувалися в Луцьку, студенти та викладачі організовували різні заходи. Осередком волонтерства став нещодавно створений факультет хімії та фармації. Там поєднали навчальний процес із корисною справою. В лабораторії почали виробництво різних мазей для військових. Їх виготовляють близько 50 видів.
Далі допомагаємо знову Збройним силам максимально і робимо все можливе, що може робити в університеті для забезпечення Збройних сил України.
Студенти фізики виготовляли кровоспинні джгути та сонячні панелі. На факультеті інформаційних технологій активно поширювали інформацію про війну на веб-ресурси російських компаній і державних організацій. Дбали й про внутрішньо переміщених осіб. Переселенців селили у гуртожитках. На факультеті філології та журналістики для них створили розмовний клуб української мови. На цьому, кажуть, не зупинятимуться. Ангеліна Гущина, Василь Марищук, 12 канал.
Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш YouTube канал «Новини 12». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!